Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Ви дивитеся новий випуск «Точки Парето», програми, де ми говоримо про цікаві події зі світу оцінки, бізнесу та фінансів. Сьогодні у випуску приголомшливі цифри оцінки NVIDIA, застереження Міжнародного валютного фонду та перша фінансова бульбашка, що сталася чотириста років тому. Поїхали! Компанія NVIDIA Corporation увійшла в історію, ставши першою компанією світу, чия ринкова капіталізація сягнула п'яти трильйонів доларів. Це новий рекорд, який закріпив лідерство NVIDIA у сфері штучного інтелекту. Зростання акцій компанії почалося ще після появи ChatGPT. Відтоді їхня вартість збільшилася у дванадцять разів. Водночас аналітики застерігають, нинішні оцінки можуть бути надмірними, адже ціна компанії випереджає її реальні фінансові показники. Сьогодні NVIDIA не просто виробник чіпів, а основа світової інфраструктури штучного інтелекту. А ще це яскравий приклад того, як ринкова оцінка технологічних гігантів залежить не лише від прибутку, а й від очікувань, віри у майбутнє та політичних рішень. Міжнародний валютний фонд у своєму жовтневому звіті про глобальну фінансову стабільність застеріг: світові фондові ринки отримали ознаки перегріву. За розрахунками М В Ф, нинішні ціни на ризикові активи значно перевищують їхні фундаментальні показники. Найбільші ризики спостерігаються у С Ш А. Так, індекс ес енд пі п'ятсот сьогодні оцінений на рекордному рівні дорожче, ніж у переважній більшості періодів за останні тридцять п'ять років. Значну частину ринку формують акції технологічних гігантів, зокрема компаній, пов'язаних зі штучним інтелектом. Експерти М В Ф попереджають, подібна концентрація та завищені очікування вже не раз передували великим ринковим обвалам. Близько чотирьохсот років тому, між листопадом тисяча шістсот тридцять шостого та травнем тисяча шістсот тридцять сьомого року, у Голландії сталася подія, що стала символом ірраціонального інвестування, так звана тюльпаноманія. За кілька місяців ціни на тюльпанові цибулини зросли у двадцять разів. За одну рідкісну квітку платили стільки, скільки коштував будинок на набережній Амстердама. А вже навесні тисяча шістсот тридцять сьомого року ринок обвалився майже повністю. Цей історичний епізод став першим задокументованим прикладом фінансової бульбашки. Він показав, як бажання швидкого прибутку і колективна ейфорія можуть відірвати ціну активу від його реальної вартості та чим все це може обернутися. Між іншим, цю помилку ринок частенько повторює і сьогодні.
Часи минають, події та масштаби змінюються, але суть одна – правильна оцінка допомагає бачити речі такими, якими вони є. У Парето ми переконані, тверезий погляд і якісна оцінка – це те підґрунтя, на якому стоїть стабільність бізнесу. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наші новини, діліться цим відео із колегами і друзями та залишайте свої думки в коментарях. А ми вже готуємо для вас нову добірку новин зі світу оцінки, бізнесу та фінансів. До зустрічі в новому випуску «Точки Парето».